Ось таким чином на підвіконні в мене стоїть ця вежа. Привіт! Сьогодні ми продовжуємо будувати ідеальну вежу для гідропоніки. І я хочу сказати всім дякую за те, що писали коментарі і давали мені поради щодо моєї вежі. Пройшло дванадцять днів, як я запустив вежу для гідропоніки в себе на підвіконні. В коментарях мені багато писали, що потрібне додаткове світло, тому я додав такі лампи. Великі лампи не став купувати, так як пізніше все ж таки планую виставити її на вулицю, там, я думаю, світла буде достатньо. Ну і звісно, зі сторони вікна салат набагато краще виглядає, а зі сторони штучного світла, да, там де трохи темніше, вже не так гарно. За допомогою коментарів я вибрав добриво і також зрозумів, що потрібне додаткове освітлення. Отак і працює YouTube. Ви пишете, я читаю, а потім все це реалізовую. Так що пишіть ваші ідеї, буду дуже радий їх почитати. Добрива я вибрав такі по дуже простому критерію – це ціна. Знайшов їх на промі. Це кальцієва селітра, сульфат магнію і кристалон. Завдяки коментарям я зупинився на класичному наборі добрив і спитав у чата джі пі ті, як мені його замішати. Так що до цієї теми додалась ще одна сучасна інновація – це штучний інтелект. три де-друк в нас є, штучний інтелект і вирощування зелені. Чат джі пі ті я задав таке питання, що в мене є такі-то добрива з такими-то пропорціями поживних речовин, і який мені потрібен розчин для гідропоніки на сім літрів води готового розчину, і поскільки, е, яких добрив мені потрібно додати для концентрованого розчину, щоб потім його розмішувати. На що він мені відповів, щоб приготувати поживний розчин для гідропонної вежі, треба збалансувати основні макроелементи – азот, фосфор, калій, кальцій і магній. Також я уточнив, що в мене в гідропонній вежі росте і салат, і огірок, і помідори. Тому зробив деяку поправку. Оскільки в гідропонній вежі ростуть томати з огірками і салати, доведеться шукати баланс. І підкоригував вже мій розчин до того, що мені потрібно. І що ж, основний рецепт вже по грамам виходить в мене такий. Концентрат на три літри води для того, щоб потім розбавити його на сім літрів, який я налью сюди вже в відро. Розчин буде в нас в двох пляшках, окремо кальциніт і окремо кристалон і сульфат магнію. Ну що ж, почнемо замішувати наш розчин. Для цього ми беремо кристалон. Його потрібно дванадцять грам.
Трошки перебор. дванадцять і чотири ідеально. Наступне в нас це кальциніт вісім грамів. дев'ять і два, я думаю, піде. І сульфат магнію п'ять грамів. Я додаю його відразу сюди, потім все запи-, засиплю і розмішаю вже в воді. чотирнадцять і два, ідеально. І так, поки наш чудо-розчин там готується до того, щоб його використати, потрібно спочатку очистити від попереднього. До цього я заливав просто укорінювач. Знімаємо верхню частину, і в нас тут водичка. Стінки не слизькі. І так, воду я вже замінив, тут вже чиста вода. Встановлюю назад все. Також друкував на замовлення таку вежу, і одна частина надрукувалася без середньої частини. Тому на продаж вона не підійде, а для того, щоб збільшити свою вежу, ідеально. Сюди я вже посаджу, не пророщуючи, відразу в агроваті. Тепер подивимось на коріння. Самий яскравий пучок зелені має ось таке коріння. Але, як на мене, найгарніше коріння це в огірка. Ну що, розчин готовий. Розмішався так собі. Але чекати нема коли, тому наливаємо. Воду я замінив на нову, тому доливаю сюди. З однієї банки і тепер з іншої.
Ось і все. Обслуговування вежі закінчилося. Я замінив воду, додав добрива і тепер буду чекати, коли це все виросте. Оновлена вежа вже стоїть на підвіконні, в неї плюс один поверх та живильний розчин, тож рослини будуть вже набагато швидше рости. І ще пару слів скажу про споживання цієї вежі, тобто цього насоса, який в мене працює. У мене налаштований графік, по якому він працює, здається, п'ять хвилин працює, двадцять відпочиває насос. І ось за день кожного дня сто вісімдесят ват споживає. Налаштував я графік та дивлюсь за споживанням через звичайну розетку Tuya. І ще вона керується через додаток на телефоні. Нарешті мені приїхав pH-метр і T D S-метр. Ці пристрої допоможуть мені зробити правильний живильний розчин для гідропонної вежі. Замовив я їх на Аліекспресі, вийшло зовсім недорого. Тож треба подивитися, що я залив по рецепту від чату джі пі ті і поправити вже по показникам розчин. Почну з pH-метру. Нормальний рівень – це від п'яти і п'яти до шести і п'яти, інакше рослини не зможуть нормально засвоювати поживні речовини. У мене виходить pH сім і два, це за високий рівень, тому потрібно мені взяти pH мінус. Наступний раз, як буду замовляти якісь добрива, замовлю і pH мінус також. Тепер T D S-метр. Цей прилад вимірює загальну кількість розчинених солей у воді. По суті, це концентрація добрив у розчині. У мене показує чотириста тридцять, а нормальний показник для салатів та зелені – це від шістсот до вісімсот. Томати і огірки – це тисяча — тисяча чотириста. Контроль pH і T D S дозволяє точно налаштувати живильний розчин і уникнути нестачі або надлишку поживних речовин. Зараз беру раніше підготовлений розчин і наливаю його по пів стакану. Розмішую все і зараз перевірю, який же ж там рівень. Так, чотириста шістдесят. Додаю ще показник пі пі ем у розчині, який в бутилці, тобто концентрат тут має бути. Так, я бачу тут сімсот п'ятдесят, і це якось маловато для концентрату. Чат джі пі ті зробив помилковий рецепт. Ну що ж, тоді я виливаю побільше сюди добрива.
І з іншої пляшки також. І замірюю зараз показник солей. Вже трошки краще, але не вистачає, тому як тут в мене була звичайна вода. Концентрація замала. Дуже добре, що я замовив ці прилади, так як концентрація добрив, яка в мене була до цього, зовсім не підходила для цієї вежі. Тому я налив все те, що було раніше замішане, і надалі вже буду розбавляти по показникам T D S метра. До речі, і це буде цікавий експеримент, як рослини ростуть на слабкому живильному розчину та й трошки додавши до нього різних поживних речовин. А я додав майже в два рази більше. По рослинам, які пророщувалися відразу в башні, як на мене, результат суперовий і результат навіть краще, ніж вони пророщувалися до цього. Наразі у мене вже шість рівнів, і зараз я додаю ще один, так як при друці знову вийшов косяк. Але і плюс цієї вежі в тому, що можна додавати її модульно. Один салат підростає, а інший я тільки посадив, тож буде на пізніше. На самий верхній ярус я додам помідор, який посадив ще з самого початку. Невідома рослина в мене є і три вільних кубика, в які я зараз посаджу салат. Ось такий вигляд вежа має на двадцятий день. Вже вона в мене в сім ярусів.